Тишки-мышки отключили газ людям. Они с самого утра здесь крутятся. Они дожидаются, пока люди уезжают на работу, и отключают газ. А потом ввариваются, на следующий день приходят и ходят по квартирам, чтобы люди перекрыли краны, мы поставили вам счетчик. Извините, зачем? Так надо же предупреждать хотя бы людей.
Жителі будинку по вулиці Гетьмана Полуботка, 76 проти газовиків. З самого ранку у дворі багатоповерхівки неспокійно. Мешканці згуртувались проти встановлення домового газового лічильника.
Отключили газ нам, вот, без предупреждения, вот, и уже врезают. Вот осталось там врезать два стыка, вот, врезать. Все. Мы против этого. Пускай ставят нам индивидуальные счетчики в каждую квартиру, чтобы не платить за себя и за того дядю.
Жителі кажуть, згодні поставити лише квартирні.
Я лично сам ходил в горгаз, вот, сказали, 1500 плати, это в прошлом году было. Вот. А бесплатно в 17-м году заяву я написал, пообещали поставить бесплатно.
Та в Чернігівгаззбуті відповідають, коштів на це не мають, можуть забезпечити населення лише будинковими обліковими вузлами.
Взагалі ніяких перешкод не може бути для встановлення індивідуального лічильника за кошти споживача. Він собі знаходить підрядну організацію, домовляється з ними і встановлює. Від нас там лише такі монопольні роботи, як відключення газопостачання, пуск газу, пломбування лічильника, там вхідний контроль.
Якщо жителі дому відмовляться від встановлення будинкових та не матимуть квартирних лічильників, їм доведеться сплачувати за газ за подвійним тарифом.
Якщо вони сплачували до цього на людину 4,4 кубометра газу, то після того, як буде офіційний акт відмови, це буде вдвічі збільшені норми до 9,8 кубометрів газу на людину. Якщо це в них є гаряче водопостачання. Якщо гарячого водопостачання немає, відповідно 7,1 збільшується до 18,3 кубометрів газу.
Загалом до кінця року газовики планують встановити ще 621 будинковий лічильник.
Незалежно, чи це індивідуальний, чи будинковий, тому що в законі про комерційний облік не прописано так чітко, що має бути лише індивідуальний лічильник газу.
Мешканці ж дому по Полуботка стверджують, встановлювати лічильника не дадуть. Коли ж повернуть будинок до газопостачання, наразі сказати важко.